Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». В студії працює Світлана Бусілкова. І сьогодні ми будемо говорити, чим живе Жмеринська громада у воєнний час. Від бюджету до інфраструктури, про підтримку військових, про підтримку соціальних програм. Розберемо, як місто пережило рік, що минає, які проєкти вдалося реалізувати і що очікує нас попереду. І ми запросили до нашої студії Вадима Кожуховського, виконуючого обов'язки голови Жмеринської міської ради, секретаря міської ради. Я щиро вітаю вас в нашій студії, пане Вадиме.
Вітаю, пані Світлана.
Отож, ви поєднуєте дві посади, і це на сьогодні доволі таки е, нечасте явище – секретаря міської ради та виконуючого обов'язки міського голови. Який це виклик особисто для вас?
Я добре розумію, що це велика відповідальність, але разом з тим сьогодні не той час, щоб обирати легкі шляхи. У військовий час дуже, на моє глибоке переконання, дуже важливо не ділити функції, а виконувати їх так, щоб громада була захищена та забезпечена всім необхідним. З початку мого, моєї роботи нашими незмінними пріоритетами з депутатським корпусом завжди залишалися і будуть це підтримка сил безпеки і оборони, захищеність нашої інфраструктури, комунальної, енергетичної стійкості та забезпечення всім необхідним соціальної та освітньої сфери. Майже на кожному засіданні сесії <clears throat> міської ради ми з депутатським корпусом приймаємо рішення на підтримку сил безпеки і оборони. Я впевнений, що такі рішення роблять нас сильнішими та наближають нашу перемогу.
І, напевне, це й дозволяє вам тримати ось той е, баланс між цими ключовими функціями.
Звісно, звісно.
Е, як склалось, що ви е, прийшли працювати в управлінську сферу міста в доволі молодому віці?
Ну, в жовтні місяці дві тисячі двадцять другого року тодішній міський голова Кушнір Анатолій Петрович склав повноваження за власним бажанням. Я на той час був секретарем Жмеринської міської ради і, звісно, вже автоматично став виконувати обов'язки міського голови. За плечима я мав досвід залізничника, учасника бойових дій в складі вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади. Управлінська сфера для мене була тоді абсолютно новою, але разом з тим я чітко розумів, що кожен наш крок і кожне рішення має бути направлено на підтримку наших захисників та жителів громади. На сьогоднішній день я вже безпосередньо здобуваю другу вищу освіту в сфері публічного управління.
Власне, за оцей час це виклик для вас і, власне, напевно, громада передивлялася, які висновки зробили для себе і, власне, який отакий результат, який ви можете сказати, ось це уже позаду, це уже результат.
Ну, сьогодні Назад ми не дивимося, ми дивимося тільки вперед, щоб робити ті рішення і ті кроки, щоб наближали нашу перемогу.
Яку особисто відповідальність ви відчуваєте, очолюючи доволі непросту велику громаду?
Ну, у військовий час бути лідером такої громади – це, напевно, бути ближче до людей, бути зі своєю громадою. Це величезна відповідальність за безпеку жителя кожного, ну, кожного жителя нашої громади. Це відповідальність за інфраструктуру, за те, щоб усі служби працювали, щоб діти ходили в садочки, в школи, щоб лікарні надавали якісні медичні послуги. Це, це ті рішення, які неможливо відкладати на потім і бути готовим до тих викликів, які сьогодні диктує нам війна.
Цей час. Ну і, звісно, так склалось, що ні на кого не перекладеш відповідальність, тому що за все, власне, відповідаєте. Такий несете тягар на своїх плечах.
Так.
Про фінансові питання, які є найбільшим викликом, знову ж таки, у військовий час. Яким був бюджет громади цього року, які пріоритети, власне, на що були спрямовані ці кошти і які галузі року, що минає, отримали найбільшу підтримку?
Ну, бюджет був максимально зібраним, звісно, на потреби захисту батьківщини, захисту наших критичних і критичної інфраструктури, на комунальні підприємства, щоб вони могли якісно надавати послуги на соціальну, освітню сферу. Нам вдалося в цьому році виділити двадцять мільйонів гривень з бюджету громади на потреби сорока п'яти військових частин. Якщо говорити за весь час війни, то ця сума – це п'ятдесят шість мільйонів гривень за, від, час, від початку повномасштабного вторгнення. За цей час нам вдалося відремонтувати більше сорока укриттів, відкрити нове сучасне реабілітаційне відділення для наших захисників та захисниць. І багато таких інших різних проєктів, які дають змогу відчувати жителів нашої громади себе в безпеці і отримувати якісні послуги.
Не можу не запитати, оскільки ви залізничник і, власне, Жмеринка відома в Україні та й в Європі як крупний, великий, потужний залізничний вузол, яку роль відіграє в бюджетоутворенні залізниця? І наскільки, наскільки вам, можливо, допомагає ось така співпраця, таке не сусідство, а, власне, це такий живий організм Жмеринки?
Ну, звісно, для Жмеринки завжди була і залишається визначальною залізниця. Вона створює сотні робочих місць і це залишається головним бюджетоутворюючим підприємством нашої громади. Також у нас є і підприємства харчової промисловості, торгівлі, сфери послуг. Але, безумовно, залізниця – це серце економіки нашої громади. І її стабільна робота є надзвичайно важливою для нас.
Ви відчуваєте підтримку, знову ж таки, з боку тих же залізничників, тому що чимало залізничників проживають саме в місті, так?
В місті Жмеринка проживають цілі династії залізничників, які там народилися, працювали і продовжують жити.
Дякую вам. Ну і про бюджет детальніше. Як витрачався бюджет протягом року? Я знаю, що для людей, власне, і жмеринчани не виняток, важлива якість життя. Важливо пити чисту, якісну воду, важливо ходити відремонтованими дорогами, мати освітлення. І це багато-багато речей, які, власне, і можна сказати, моє місто найкраще, я живу добре. Що вам вдалося відремонтувати, відбудувати і на чому зосереджували свою увагу, що потребує підтримки, ось це комунальне господарство і все інше?
Ну, в першу чергу, як і будь-яка громада України, в першу чергу ми інвестували в захист, в захист нашої критичної інфраструктури, енергетичної стійкості, в соціальну сферу, тому що зараз багато людей є соціально незахищеними. Ми прийняли ряд місцевих програм на підтримку таких наших мешканців. Також паралельно ми займаємося без, безбар'єрністю і пониженням тротуарів, бордюрів, в'їздів, виїздів, щоб люди на кріслах колісних, матусі з дитячими візочками і всі ті люди, які цього потребують, щоб могли спокійно і комфортно пересуватися нашим містом. Сьогодні багато стоїть викликів, і комунальна інфраструктура потребує оновлення, і, і дорожнє покриття, але треба розставляти пріоритети відповідно до умов, в яких ми сьогодні живемо.
От ви сказали про ці програми. Наскільки депутатський корпус Жмеринки, Жмеринської громади був, от, підтримував всі ці ініціативи, з яким розумінням і що от вдалося зробити конкретно от щодо безбар'єрності? Можливо, якісь уже тротуари, щось готово, щось, ну, за минулий рік якісь уже виконані роботи.
Депутатський корпус абсолютно підтримує ці ініціативи, тому що вони теж це все розуміють, які перед нами стоять виклики.
Пане Вадиме, ви згадали, що енергетична безпека – це також важливо для Жмеринки. Не можу не запитати, особливо в контексті того, що сьогодні відбувається у нас із енергією, з відключеннями, з частими і довгими. Яка ситуація в Жмеринці?
Якщо говорити про об'єкти соціальної, комунальної сфери, то вони абсолютно всі забезпечені джерелами безперебійного живлення, альтернативними джерелами живлення. Робимо все можливе, щоб нашим людям чи там дітям в садочках, в школах, в лікарнях завжди було світло.
Тобто всі ці об'єкти функціонують і підключаючи безперебійне живлення.
Функціонують і так, і ми готові на випадок блекауту забезпечити живлення ці всі об'єкти.
Це були внутрішні кошти, кошти громади, чи є і донори, які допомагали, можливо, якісь грантові кошти, які ви залучали?
Це спільні кошти, і в основному, звісно, це кошти громади, але нам вдалося і залучити генератори, які більшої потужності.
е, поза бюджетними коштами.
Якщо я не помиляюсь, то вам вдалося і ви розпочали ремонти водогонів жмеринських. Що зроблено в цьому напрямку і що вдалося за минулий рік, і чи є в проєкті продовжувати цю роботу далі?
Так, на жаль, е, об'єкти водопостачання та водовідведення в нас е, застарілі і часто трапляються пориви на цих об'єктах. Тому ми паралельно прийняли рішення робити капітально такі об'єкти. І нам вдалося залучити кошти додаткові. І на сьогоднішній день це вже водогін по вулиці Соборній вже на завершенні. Це в цьому році нам вдалося зробити, реалізувати водогін по вулиці Центральній.
Чи відчувають це мешканці громади, от що після цих ремонтних робіт, після реалізації цих планів, що змінилося для містян?
Ну, звісно, змінилося, тому що вже там, відповідно, не буде перериватись дорога, буде якісне і вчасне надання цієї послуги, якщо ми говоримо про воду, що людина, ну, прийде додому і в неї буде вода в крані.
Угу.
Але сьогодні є багато факторів, які на це впливають. Це відключення те саме світло, тому що водогін може бути в центрі, а насосна станція в іншому районі, і там немає світла. І вже водогін новий, а води немає, розумієте, може бути, ну, багато факторів, які впливають на, на ці речі.
Багато викликів сьогодні.
Але ми продовжуємо рухатись в цьому напрямку, тому що, ну, незважаючи на війну, жителі громади мають отримати якісні комунальні послуги.
Знаєте, сьогодні життя настільки відкрите, відкриваєш соціальні сторінки, Фейсбук і бачиш, ага, Жмеринська громада вже прийняла бюджет, уже його затвердила.
Так.
Розкажіть, який бюджет наступного року, дві тисячі двадцять шостий, яким він буде, чи він збільшений, чи вдається його збільшити, знову ж таки, які, на що плануєте витрачати ці кошти, що закладали в бюджет, наскільки ця робота була депутатів одностайною, що підтримували, які програми? Ви згадували про те, що є чимало програм, які саме Жмеринка, підтримка в соціальному напрямку, соціальних проєктів. Як воно все відбувалося?
Ну, звісно, ми вже давно працюємо над формуванням бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Це в нас є створена комісія, туди входять і члени виконавчого комітету, і депутатський корпус, голови фракцій депутатських. От, і четвертого числа ми прийняли бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Він дещо більший за двадцять п'ятий, не суттєво, але дещо більший, ніж в двадцять п'ятому році був. От, е, звісно, наші пріоритети є незмінними. Це підтримка сил безпеки і оборони, це за-, захист нашої інфраструктури та соціальна сфера.
Очікуєте якісь зміни в доходах громади, що він може бути збільшений? Є якісь такі передумови, що...
Буде, будемо бачити все по факту.
Пане Вадиме, цього року було реалізовано низку ремонтних і відновлюваних робіт. Які проєкти вважаєте найбільш значущими для громади? Якщо не помиляюсь, запрацював центр реабілітації. Розкажіть, що це за центр, хто може отримати послуги в цьому центрі?
Ну, насамперед, це, як ви вже сказали, це сучасний центр реабілітації для наших захисників і захисниць.
який відкрився в місті Жмеринка, він вже працює, там є команда фахівців відповідних, які можуть надати якісні послуги для наших захисників. Також нам вдалося відкрити два тренажерних зали для наших захисників, там теж працює тренер-реабілітолог, де вони можуть безкоштовно займатися. Ми запустили дайвінг реабілітацію, це новий вид реабілітації в нашому басейні «Юність», який користується надзвичайним попитом, і захисники з задоволенням йдуть на цю реабілітацію. Також у нас є низка проєктів, це термомодернізація будівлі ліцею номер п'ять, це проекти по водогонам ми реалізували в цьому році, це ремонт колектора нашого головного каналізаційного колектора в місті Жмеринка. Це сьогодні ми, нам вдалося останнє, що залучили додаткові кошти, це на ремонт, не на ремонт, а на створення нового сучасного простору для наших захисників та захисниць «Ветеран Хаб».
Ви його розпочали тільки ремонтувати, а коли він буде, коли буде реалізовано проєкт і коли він запрацює? Коли плануєте відкрити?
Ну, плануємо весною відкрити вже.
Угу.
Там це з нуля, будівництво з нуля.
Що це буде за простір, скільки він може вміщати разом людей, які там будуть зони, наскільки він буде комфортним? І ми говорили вже про безбар'єрність, наскільки дотримано всіх норм щодо безбар'єрності?
Ну, зараз будь-який проєкт, який ви будете реалізувати в Україні, ви не пройдете експертизу, якщо там не буде без, безбар'єрності.
Угу.
Тому він буде доступним, інклюзивним, безбар'єрним.
Доступ до нього зручно, це в центрі міста.
Так, це в центрі міста, це біля центру надання адміністративних послуг, там теж сьогодні йдуть ремонт, і це буде такий центр, де можна буде отримати абсолютно всі послуги, які потрібно ветерану.
Ви згадали, от я хочу повернутися до унікальної такої послуги дайвінг. От мені як, як це все відбувається і наскільки громадськість підтримала, і от щодо ветеранів, чи є там зараз заповнений цей простір, чи користуються цією послугою, які відгуки?
Звісно, громадськість підтримала, депутатський корпус підтримав це все, закупили необхідне обладнання. І нам пощастило, що директор басейну має сертифікат і, і може реабілітувати особисто ветеранів наших.
Як ви підготувались до зимового періоду? Як Жмеринка захищена, наскільки буде тепло в домівках і як взагалі у вас функціонує а, ось цей напрямок?
Ну, звісно, такі рішення приймаються ще з весни, ще з закінчення попереднього опалювального сезону, тому що це надзвичайно велика і об'ємна, об'ємна робота. На сьогоднішній день всі сфери комунального господарства, закладів охорони здоров'я, заклади освіти забезпечені відповідними матеріально-технічною базою, а також джерелами безперебійного живлення, і щоб пройти достойно цю зиму. Але також ми розуміємо, що Під час військових дій, під час військового стану, в тому, якому ми живемо, на сто відсотків, ну, неможливо підготувати. Але ми готові до тих викликів, які будуть перед нами стояти цієї зими.
Угу. Школи, садочки, соціальна інфраструктура забезпечені всім необхідним.
Всім необхідним, так, на сто відсотків.
Ви згадували, що деякі об'єкти термо, термоізоляція, так, про проєкт, який ви використовували. Що це за об'єкти і чи буде продовжено ось в цьому напрямку роботу?
Ну, це ми сьогодні один об'єкт, у нас школа номер п'ять, ліцей номер п'ять.
Угу.
Це повністю термомодернізація цієї будівлі, утеплення, заміна вікон, криш, покрівлі, опалення, теплові насоси.
Наскільки це змінило в ситуацію в будівлі і наскільки ви бачите, от напевно, що вивчаєте, недаремно ж гроші вкладаються, наскільки затишніше і тепліше стало в самій будівлі?
Цей проєкт ще на стадії завершення, тому ми ще про це говорити ще, ще рано.
Ще зарано, але будуть результати.
Але я впевнений, що буде і комфортніше дітям, да, і будуть результати гарні.
Пане Вадиме, не секрет, що кожна громада сьогодні залучає донорські кошти і нам чимало допомагають. Можливо, ця допомога зараз трішечки зменшилась, але на початку війни вона була достатньо таки суттєвою, ця допомога. Що вдалося зробити жмеринці в цьому напрямку?
У нас є гарний досвід залучення європейських коштів. Нам вдалося залучити кошти на встановлення сонячних батарей нашому, на головній насосній станції водоканалу. Нам вдалося відремонтувати повністю головний каналізаційний колектор в місті Жмеринка. Ми зараз завершуємо роботи по термомодернізації ліцею номер п'ять. Також нам вдалося залучити кошти на шостий ліцей в місті Жмеринка після атаки ворожого шахеда. Відновили цей ліцей. Також нам вдалося залучити кошти разом з співпрацею з урядом Японії на два ліцеї на теплові насоси, що дає суттєву змогу економити кошти на тепло. Вже сьогодні ми реалізуємо проект по ветеран-хабу, це теж донорські кошти. І багато інших. У нас постійно управління відділи беруть участь у грантових програмах і заповнюють заявки на проєкти.
І успішно достатньо.
Так?
Ну, не можу не запитати, Жмеринка достатньо велике місто і, звісно, що бізнесова активність є. Як ви співпрацюєте із представниками бізнесу, наскільки вони залучені в якісь соціальні проєкти і наскільки можна опиратись на них, якщо от приймати якісь важливі рішення для Жмеринки?
Ну, жмеринський бізнес – це наш партнер. Він активний, він донатить, він допомагає Збройним силам України, створює робочі місця і сплачує податки в громаду. І, знаєте, сьогодні дивишся, коли повертаються військові і займаються, відкривають власну справу. У нас теж є такий досвід, і ми всебічно сприяємо і допомагаємо цьому, щоб вони розвивалися і
Ми відкладаємо тут, бачите, важливу тему. Ви згадали вже про військових. Не один раз звучало, що багато проєктів, які реалізуються, це саме для наших ветеранів. І ветерани, як ви кажете, і достатньо активні в житті міста. Не можу не запитати, це важливо, про підтримку Збройних сил України. Я знаю, що ви особисто не один раз контактуєте, і не тільки контактуєте, а самі доставляєте ось цю допомогу, підтримку для військових. Розкажіть, як громада працює в цьому напрямку, що вдалося зробити, хто долучається? Я знаю, що достатньо багато і працівники культури працюють в цьому напрямку, і освітянська спільнота, це школи і дітки, які також намагаються зробити щось, створити якісь ярмарки і задонатити, зібрати якісь кошти. Як це відбувається в громаді? Чи працюють якісь постійні волонтерські центри? Як ви з ними контактуєте? Ну і, власне, трішки про, про цей напрямок. Тому що зрозуміло, що четвертий рік війни, який закінчується, він накладає якийсь свої, свій відбиток. Але ми розуміємо, що сьогодні ну, ніяк не можна зупинятися. І ось ця допомога волонтерська, допомога Збройним силам України – це надзвичайно важливо.
Нещодавно безпосередньо ми їздили до наших захисників на Донецьку область, відвідали їм, передали всі необхідні предмети і матеріали, які вони замовляли. Не буду називати, бо це військового характеру.
Не можу не запитати вас, якою ви побачили ситуацію там, на тому напрямку, наскільки вона є складною і, власне, який настрій наших захисників?
На війні, знаєте, ситуація, ну, вона завжди складна, тому що війна не приносить нічого доброго і світлого. Але, тим не менш, наші захисники стоять, стоять міцно і тримаються.
Ну і, звісно, родини військових, родини тих, батьки, чоловіки, яких не повернулись. Наскільки в полі зору і депутатського корпусу, і вас, як людини, яка очолює місто, наскільки є допомога для цих родин, для дітей?
У нас в Жмеринській громаді створена Рада родин загиблих, це з числа тих людей, які втратили найдорожче на війні. Ми активно з ними співпрацюємо, постійно на зв'язку. У нас е, є ряд програм для захисників, захисниць і їх родин, для тих, кого вже, ну, хто безвісті зник чи поранений. І ми постійно комунікуємо і при потребі вносимо зміни і робимо цю роботу разом з ними.
І ця допомога потрібна, тому що на неї розраховують родини, напевне.
Так.
Якщо ми вже поговорили про дітей, то, звісно, не можу не запитати ще один важливий момент – це безпека наших дітей. Це освітній процес, як налагоджено, наскільки безпечно, наскільки, чи є укриття, наскільки вони відповідають всім вимогам.
Якщо говорити за освіту, то за час війни, то ми відкрили тридцять два укриття, це в закладах дошкільної і шкільної освіти. Це нові сучасні укриття, які забезпечені всім необхідним теплом, світлом, живленням, безперебійним живленням.
І тому що ми усвідомлюємо, що безпека дітей і безпека освітнього процесу – це найголовніше, один з найголовніших пріоритетів у нашій діяльності.
Ще активна, дуже надзвичайно позашкільна робота, наскільки я бачу на ваших сторінках, багато інформації, це про різні заходи, що вам запам'яталося і наскільки це важливо сьогодні, в цей час повномасштабного вторгнення, все-таки діти мають бути залучені до різної, не тільки шкільної, а й позашкільної активності.
Безумовно. В Жмеринській громаді я хочу сказати, що найкраща, напевно, молодь. У нас є такі учні, які здали ен ем те на двісті балів, які беруть перші місця на всеукраїнських олімпіадах. І депутатський корпус активно це підтримує. І вже в цьому році ми збільшили програму розвиток освіти. Це дає змогу матеріально заохотити учнів, їх вчителів. Да, і кожен...
Це навіть премії, так?
Це навіть премії, і знаєте, що дуже не може не радувати. Це надзвичайно приємно, коли кожен рік ми цю програму змінюємо і збільшуємо обсяг, тому що діти хочуть і це їх мотивує.
Ну і в бюджеті цього року також закладені кошти на таку підтримку.
Так, звісно, да, так. Закладні. Також ми розширили, розширили програму і розвиток плавання освіти. Тепер учні перших одинадцятих класів можуть проводити уроки фізкультури в нашому басейні. Також у нас активна дуже позашкільна робота, у нас діє більше ста гуртків. У нас є молодіжний сучасний центр, де молодь збирається, проводить своє дозвілля, різні заходи свої, які вони там вбачають.
Я дякую вам за таку активну роботу в різних напрямках і Жмеринського депутатського корпусу, і тих людей, які, власне, забезпечують всі напрямки. Звісно, що, можливо, є якісь бажання і хочеться зробити більше, і є певні плани, але не завжди це можливо. До речі, двадцять шостий рік, от ви для себе яку планку поставили? Що прагнете зробити, в якому напрямку?
Прагнемо перемогти, а роботу будемо робити після перемоги.
Дякую вам.
Я дя...
Дякую.
Я дякую всім, хочу подякувати виконавчому комітету, команді, депутатському корпусу, кожному старосту старостинському округу і жмеринчанам за віру в рідне місто і любов до нього. І найголовніше, я дякую нашим захисникам та захисницям, які стоять мужньо на лінії фронту, захищають всіх нас і дають нам можливість тут працювати і розвивати рідну громаду.
Власне, це найважливіше, бо сьогодні ми живемо, працюємо, розвиваємось, дякуючи нашим захисникам. Я нагадаю, що ми говорили про Жмеринську громаду. Жмеринська громада завершує рік із значними результатами в інфраструктурі, соціальній підтримці, Стабільна підготовка до зими, попри складні умови війни. Місто продовжує рухатись завдяки спільній роботі влади, бізнесу, військових і мешканців міста. Ну а попереду нові виклики, нові стратегічні рішення для розвитку і безпеки громади. Я нагадаю, що гостем студії сьогодні був Вадим Кожуховський, який виконує обов'язки голови Жмеринської міської ради та є секретарем міської ради. Ну і, звісно, бажаю громаді всіляких успіхів, розвитку. Ну і нагадую кожному із вас, кожному із жмеринчан, що кожний донат, кожна підтримка, кожний крок в напрямку підтримки Збройних сил України – це важлива допомога і це те, що ми можемо зробити разом. Дякую вам, безпеки і найкращі побажання.